Попробували ми міру твердості. 50 одиниць показало 51. Вже мене закортіло подивитися фабричні ножі твердість. Це теж фабричний, але ручка ручної роботи. І ковані. Яка різниця? Відчуває моє серце, що зараз щось станеться, тому що ніж має під наклоном заточку. Треба його викласти рівнесенько. Ось так двома ножами клиноподібними виставив. Не знаю, або трісне алмаз, або лезо трісне. Бачимо, ніж показав 53,5 одиниць. Досить непогано для такого ножа, я вам скажу. Досить непогано. Це є фабричний ніж, якої марки я не знаю. Ще один ніж кухонний із порошкової сталі. Але ці ножі це досить професійної марки були. Це просто вони були поламані і мені так дісталися. Пробуємо. 59 одиниць майже. Ну, це по гостроті видно, що вони досить гострі. Не знаю, якось його я так виставив. Що з цього вийде. Так. Видно, вверху він не закалений. 38 одиниць. Ось такі заміри твердості наших кухонних ножів. Ну, ці фірмові колись були. От маєте різницю фірмові між фірмами. Тут я ще раз заміряв 45 одиниць, але до кромочки вона може бути гостріша, твердіша. Але я її не міряв, тому що вже боюся, щоб його не сколоти. Ну, 50 одиниць він має. Цей раніше я заміряв, вставлю відео 51, 60 одиниць. Ну і ці фабричні так само, як і цей ніж має. Ну, кому було цікаво, що порізався? Ні. Кому цікаво, ставте лайки, буде далі експерименти.